Фінансової підтримки Посольства США в Україні. Е, Потрібно також зауважити, що за ці кошти було придбано три тифлокомплекси, я так, які ви можете бачити. Також портативний дисплей Брайля, також портативний збільшувач ОПАЛ, ще тифломагнітола, Касонік, також ще сканер і принтер. Метою нашого інклюзивного читального залу це забезпечення конституційних прав для читачів з обмеженими фізичними можливостями на вільний доступ до інформації. Також це їхнє сприяння їхній самореалізації, також самовпевненості і інтеграції в суспільство. Для того, щоб вам було зручніше потім сприймати е, саме послуги, які на, пропонує наш інклюзивний читальний зал, я спочатку розповім вам про програмне забезпечення, а також додаткову техніку, яка наявна у нас в інклюзивному читальному залі. Е, по-перше, це на кожному комп'ютері встановлене спеціальне програмне забезпечення, яке допомагає людям з вадами зору зчитувати інформацію з екрану. Це спеціальна програма JAWS, яка озвучує ваші всі дії на комп'ютері. Зараз я намагатимусь її продемонструвати. Також
Папка просмотр списка. Правила порисования. семнадцать из восемнадцати.
вона зчитує весь текст за допомогою мовного синтезатору і при цьому ж таки озвучує його в навушники.
Для перемещения по элементам используются клавиши.
За допомогою цієї програми JAWS також працює портативний е, брайлівський дисплей. Е, варто наголосити на тому, що він створений і ним можуть користуватися люди з повною втратою зору, тобто тотально не бачачи. Е, він за допомогою, за допомогою програми JAWS виводиться текст на брайлівський дисплей, і при цьому ж таки за шрифтом Брайля люди мають змогу зчитувати. Також тут є багато функцій, які допомагають і редагувати текст, при цьому ж таки над кожною брайлівською ячейкою знаходиться спеціальна кнопочка, і за допомогою курсору люди з вадами зору можуть, ну, повільно прочитувати текст, якщо вони погано, можливо, ознайомлені із шрифтом Брайля. І при цьому ж таки можна за допомогою таких певних кнопочок-гойдалочок слухати текст по реченню чи то по абзацу.